Друзі, хочете ще якийсь металичний сюрприз? Хочемо. Зараз сядете поудобніше, я зараз вам все принесу. Так. Ай, ти зачепилася. А, боляче. Зараз буде найкраще металисте шоу від Talking Тома. Мене не забудьте. Ай, куди ти зачепилась? А, отцепися, ти тупа. Сама ти тупа. Ай, ти мене зараз добалакаєш, тупенька. Сама ти тупенька. А, ух, всі металичні в зборі. А тепер зараз, як ви побачите сюрприз. Я виключаю світ. Фух, ну і темнота яка. Пі-пі-пим, пе-пе-пим. Акуратненько, це ж дорогенька вещь, бо я розб'ю і друзям не покажу. Друзі! Зараз буде сяяти. Увага на сяйво. Ой, як воно наже. Чи так? Посвіти. Та-дам! Дивіться, що у мене є. Це хто на лампі? Та це ж Тамерлан та Альона Омаргалієва. Ми таке купили, щоб ми вас ще порадували цією статуеткою. Боже, яка красота! Та вона не просто така, а дискотечна. Поки ви на морі так ображалися на мене, я хотіла вас простити, точніше вибачитись. І, я сказати, нам усім оця лампа. Найтанцюриста. Боже, яка красива Альона Омаргалієва і Тамерлан. Боже мой, красота. А ще зараз ще щось покажу. А що?
Зараз принесу. Пі-пі-пім, па-па-пам. А тепер дивіться на оцей фокус. А хто це? Це Альона.